Стація восьма. Єрусалимські жінки плачуть над терплячим Ісусом. Розважання. За брамами міста неподалік починається дорога на Голгофту. Коли Христос, обтяжений хрестом, дійшов до місця, то побачив громадку жінок, що плакали. Були там дівчата і убогі жінки з дітьми з Єрусалиму і з околиці, що прийшли на свято Пасхи. Христос не впав тут на землю, але знесилено похилився. Хрест одним раменом оперся на землю, а самого Спасителя підтримував Симеон. Жінки й дівчата, коли побачили Спасителя у такому плачевному і нужденному стані, голосно заридали. І за юдейським звичаєм на знак співчуття подавали йому рушники, щоб міг обтерти своє лице. Христос звернувся до них словами: «Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: блаженні неплідні і лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть говорити горам: упадіть на нас і горбам покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде?» Луки двадцять три, двадцять вісім, тридцять один. Говорив до них іще інші мудрі слова, а всі мали таке значення. Ваш плач не залишиться без нагороди. Відтепер ви повинні стати на іншу дорогу. Коротка зупинка. Похід затримався на якусь хвильку. Натовп і посіпаки з катівським знаряддям ступомали, ступали помалу до гори. Сотня вояків з Пилатової охорони провела похід до цього місця і завернула до міста. Молитва. Слова, якими ти, Господи, звернувся до плачучих жінок, показують, яке добре, милосердне і чутливе твоє серце. Сам невимовно терпиш, невдячне місто викинуло тебе і супроводжує на страшну смерть, а ти серцем вболіваєш над карою, яка грозить Єрусалиму. Любов спонукає тебе востаннє застерегти твій народ і на твоїх невимовних терпіннях показати кару, яка чекає на кожного, хто не поправиться. Ці слова нагадування, наука серед крови і мук стосується і мене. Твоє добре серце, дивлячись на мене, має таке саме співчуття. Твоїми страшними терпіннями показуєш, чого беззаперечно маю сподіватися, якщо рішуче не покину своїх гріхів.
Хочеш мене приголомшеного пристрастями вирвати з пекельних мук і заохочуєш, щоб сльозами покути гасити вогонь вічний. Хоч твоє нагадування й сердечне, але водночас і вирішальне, благаю, не відкинь мого прохання, зверненого до тебе. Знаю, впевнений і вірю, що невблаганний і гострий суд відбудеться над кожним моїм гріхом. Незважаючи на це, я такий легковажний, що не стараюся всіма силами їх уникати. Отже, прошу тебе, надихни мене великим страхом Твого Божого суду. Не дай мені спокою, доки не переймуся правдивим духом покути і всім серцем не звернуся до Тебе, та серед правдивого жалю і щирої огиди не відвернуся від гріха і завчасно не перепрошу Твою справедливість. Школа покути. Сердечна любов і ніжне серце зможе змилосердитися над дорогими, але нещасними особами, забути на хвилю своє власне горе. Не буде це потіхою чи упокоренням у терпінні, але швидше навпаки, терпіння долучиться до терпіння. Так було зі Спасителем під час хресної дороги. Восьма подія повідомляє про незбагненне терпіння, яке спричинило співчуття до його ніжного серця. Щоб ти повною міг мірою зрозуміти такого роду терпіння Христа, розповім тобі правдиву подію, яка водночас є і страшною, як подає очевидець. За часів Христа юдеї не були вільним народом. Світську владу загарбали римляни, а первосвященники і висока рада займалися тільки релігійними справами. Народ через це дуже страждав, тим більше, що римський уряд впроваджував поганські звичаї і обтяжував юдеїв високими і несправедливими податками. Юдеї не раз робили повстання, щоби скинути з себе чуже ярмо. Тридцять років після Христового Вознесіння почалося загальне повстання, яке призвело до страшної війни з римлянами. Римляни займали одне місто за другим, почали від горішньої Палестини, мешканців мордували або забирали в неволю. Коли заволоділи цілою Юдеєю, з великою силою вдарили на столицю Єрусалим. Це відбулося сімдесят років по Різдві, а тридцять років після смерті Христа, весною в час свята Пасхи. Юдеї бачили, що є їх час боротьба на життя або смерть. Багато з них заховалися в останній найсильнішій твердині міста. Було там багато прочан, що прийшли на свято Пасхи. Для успішної оборони зібрали юдеї сильну ватагу розбишак.
У мурах Єрусалиму зібралося близько мільйона людей. Облога тривала повних шість місяців. Вже та обставина указує нам, які великі терпіння і невигоди заносила величезна маса людей, замкнена у мурах міста. Зовнішня біда і загроза небезпеки – це ще не було найгіршим супроти того, що діялося в самому місті між юдеями. <clears throat> Іван і Симеон оточили дві ворожі партії і зібрали навколо себе людей найгіршого рятунку, гатунку. Вони верховодили обороною міста і всередині завели страшне насильство над мешканцями. З'явився ще жахливіший ворог – голод. Озброєні повстанці вдиралися до осель і забирали у мешканців залишки поживи, де нічого не знаходили, там мучили до смерти, і то так, що змушували виявляти, де заховано поживу, якої часто вже не було. Хто мав здоровий вигляд, підозрювали, що приховав десь харчі, і тому гинув серед важких мук. Голод змушував до насильства. Чоловіки жінкам, діти старцям, матері своїм дітям відбирали з вуст їжу. Тих, що прокрадалися вночі за місто, щоб назбирати якихось корінців та зілля, повстанці ловили і забирали насильно цей нужденний провіант. А ще гірше, коли попадалися в руки римлян, які після бичування розпинали їх на хресті. Майже щодня гинуло на хресті близько п'ятсот юдеїв, стільки, що навіть не вистачало дерева на хрести. Обидва провідники грабували для себе й своїх прихильників. Іван святиню, а Симеон нападав на багатих мешканців, забираючи їхні маєтки і життя. Думали, що дивим духом покути і всім серцем не звернуся до тебе, та серед правдивого жалю і щирої огиди не відвернуся від гріха і завчасно не перепрошу твою справедливість. Школа покути. Остер опустіли, бо мешканці загинули. Чого тварини не хотіли жерти, їли жадібно люди, а саме чоботи, стару шкіру, стухле сіно. У відходах звірят шукали зерна, а знайшовши, з'їдали. Одного дня проходив натовп озброєних юдеїв попри дім знатної багатої жінки, занюхали печене м'ясо. Голодні й жорстокі вдерлися до середини, і від господарки на ім'я Марія домагалися печеного м'яса. Вона встала і за хвилину принесла половину спеченої дитини. Жах і обридження обхопило недолюдків, і вони зібралися йти. Це моя дитина, відізвалася жінка. Я її вбила і спекла, їжте, я також їла.
Чи у вас серце ніжніше і милосердніше, як у цієї жінки й матері? До страшного голоду долучилося ще одне нещастя – чума. Смертність була така велика, що впродовж півтора місяця лише при одній брамі міста поховано сто п'ятнадцять тисяч трупів. Під кінець не хоронили, а викидали померлих просто за мури міста. Число викинених трупів доходило до шістсот тисяч. Серед страшної нужди здавалося нещасні в руки ворогів, тікаючи до їх табору. Одні гинули, бо страви, які їм подавали з милосердя римляни, щоб заспокоїти довгий голод, захлано з'їдали, інші від рук злих людей, яких чимало було у війську римлян. Шукаючи за коштовностями, розпорювали їм животи, бо гадали, що втікачі проковтнули своє золото. У такий страшний спосіб однієї ночі загинуло близько три тисячі юдеїв. Таке страшне горе і нужда тривали шість місяців, після чого місто було здобуто. Римляни приступом здобули мури, підпалили святині і місто. Хто не загинув у вогні, того немилосердно мордували. Полонених продавали у неволю, забирали до важких робіт або засуджували до боротьби на аренах з дикими звірами. Такий був наслідок війни для юдеїв. Не стало ні святині, ні міста, ні краю, ні народу. Сьогодні лише подекуди видно старі величезні каміння залишки підвалин та мурів міста. Під час деяких свят збирається багато юдеїв і на рештках колишньої давної слави скидають взуття, цілують землю, стогнуть, плачуть, riдають з болю й гарячої любові до нещасної вітчизни, до залишку розбитої святині. Кожної п'ятниці під тими стінами мурів, riдаючи, відмовляють жалібну ревну молитву задля палати, що лежить пустинею, задля зруйнованої святині, задля повалених мурів, задля нашої величі й слави, яка пропала задля наших славних мужів, що тут загинули, задля дорогоцінних каменів, що тут згоріли, через священників, що прогрішилися, через наших королів, що святинею погордили. Ось тут сидимо і гірко riдаємо. Думаю, що навіть найзатятішого ворога юдею прокинеться співчуття, коли побачать сльози, почують стогони й ридання нещасних юдеїв, що плачуть над останками давньої славної минувщини. Ця смутна подія, напевно, зворушила тебе, а може, горе нещасних людей витиснуло тебе сльози, так як це діялося двадцять століть тому.
Був один чоловік, що бачив Єрусалим у своїй славі й величі і передбачив ті дні, в яких наступило збурення, ті страшні дні оглядав своїм духом. Був у Єрусалимі сорок років перед збуренням і знищенням народу, саме в празник Пасхи. У навечір'я свята було велике збіговисько в місті. Висока рада і народ у дикій ненависті до Ісуса віддавали його поганинові на суд, домагаючись хресної смерти. Поганин Пилат піддався їхньому бажанню і наказав невинного несправедливо бичувати. Кати у озвірінні наклали на голову терновий вінець, а в кінці обтяженого хрестом виволокли за місто на страшну смерть. Коли вийшов за брами міста, зустрівся з жінками й дітьми, що стояли при дорозі на Голгофту. Погляд на святого мученика в такому страшному вигляді збудив у нього голосний плач. Христос також глянув на них, і в цю хвилину стала перед його очима страшна загибель міста з усіма жорстокостями. Бачив, що ці діти й жінки доживатимуть до тих страшних часів, яких ще не було, і які ніколи не повторяться. Глибоке співчуття і жаль витиснув його повне любові серце так боляче, що забув за свої муки. Він про... Вони проливають сльози над ним, він плаче кров'ю над ними, вони голосять над Ісусом, а Спаситель ще ніжніше плаче над ними. Коли б самі над собою мали милосердя, горе, яке їх чекає, ще гірше від горя, яке він терпить. Бо коли вогонь Божої справедливості так страшно палить свіже зелене дерево, тобто його невинного, що прийняв на себе провину інших, то як же страшно буде палити й пожирати сухе дерево, висушений Єрусалим. Тому над ними ще більше треба плакати. Такими зворушливими словами промовляв Ісус до жінок. Це той самий гіркий жаль, який кілька днів тому зі сльозами на очах висловив словам: «Єрусалиме, Єрусалиме, коли б ти пізнав, що до того спасіння тобі служить, і скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає своїх курчат під крила, а ви не бажали. Ось і маєш особливе терпіння Христа, яке представляє тобі восьма стація. На деяких іконах читаємо напис «Ісус потішає плачучих жінок». Не була це потіха, так само, як Марію не потішало пророцтво Симеона, коли віщував про меч, який мав пройти крізь її серце. Горе і терпіння прорік Христос жінкам і дітям єрусалимським. Спаситель достукався до сердець проханням, в якому відбилася любов, милосердя, співчуття, засторога, щоби востаннє прихилити Єрусалим до покути і навернення. На жаль, І цього разу без успіху. Дорогі мої, невідомо, власне, хто більше заслуговує на співчуття – Христос чи нещасне засліплене місто. Одне знаю певно, є той, хто більше заслуговує на твоє співчуття і сльози. Хто це такий? В духовних книгах знаходимо багато вказівок на те, як побожно відправляти хресну дорогу. Щодо того, то я вже так висловлював свою думку. Ніхто не може проте краще сказати, як сам Спаситель, що перший з-поміж усіх ішов хресною дорогою. Він краще знає, чого від нас хоче. Свою думку висловив якраз у восьмій події. Першими, хто брав участь у хресній дорозі, були єрусалимські жінки і діти. Частину хресної дороги відбули разом із Спасителем. Чекали на місці, попри яке мав проходити Христос на Голгофту. Бачили Ісуса, співчували Його терпінням, плакали голосно перед усім народом. Чи добре відправляємо хресну дорогу? Чи Христос тим утішений? Чи для цього Він погодився на такі важкі муки, що ми, дивлячись на них, з ним співпереживали, плакали, зітхали і нарешті сказали, що цей вигляд дуже зворушливий? Христос під час відбування хресної дороги хоче чогось більшого. Він сам бажає тобі сказати. Отже, будь уважний. Уяви собі батька, що має злого сина, що він не зійшов на манівці, не пропав навіки по всіляких безуспішних проханнях і нагадуваннях мусить його добре покарати. Неохоче це робить, бо ж, звісно, дитина його. Щоб повернути сина з грішної дороги, демонструє йому кару, яка його не мине, коли не поправиться. Перед очима сина каже слугам без милосердя бити себе. Така любов повинна зворушити злого хлопця, а також вид скатованого батька має спонукати його до застановлення над собою. Він поки повинен кинути грішне життя, якщо не з любові і співчуття до батька, то бодай з милосердя до самого себе, бо власними очима оглядає кару, яка його чекає, коли не поправиться. Тепер дивися, яке повчання для тебе має Спаситель, як тоді при восьмій стації передбачив страшну кару, яка спаде на грішне й нерозкаяне місто, так само бачить, яке жахливе покарання спаде на тебе, коли ж живеш у тяжкому грісі і не думаєш рішуче виправитися.
Любов і милосердя Його доброго серця хоче тебе перед тим застановити, тобі показує себе на хресній дорозі у такому страшному, тужливому стані і таку важку кару зносить, яку виміряв йому задля тебе Небесний Отець. З його терпінь пізнай, яке покарання загрожує тобі, коли й надалі будеш жити у гріхах. Під час відбування хресної дороги Христос хоче, щоб ти застановився, роздумав, які то страшні муки спадуть на тебе за твої гріхи, коли Він невинний так страшно терпів. Він хоче, щоб ти з милосердя над собою взявся до щирої покути і поправи життя, і так уник неминучої кари. Бодай тепер поміркуй хоч кілька хвилин. Бачиш, як добрий Спаситель, як благородно з тобою чинить. Жінкам єрусалимським вже наперед прорік, яке нещастя спаде на Єрусалим. І таким чином тебе виразно застеріг, куди зайдеш дорогою гріха. В муках Спасителя пізнавай свої гріхи, коли прагнеш навернутися. Поглянь на його святе тіло. Воно збите, скатоване, збичоване до крові. Його найсвятіша голова терпить невимовні муки від гострого терня. Ослаблений смертельно ледве ноги за собою тягне, а на поранених плечах мусить двигати важкий хрест. Спрага мучить, рани вогнем печуть, а гарячка отруює ціле його тіло. Якщо таке діється живим, зеленим деревом, що ж тоді буде з тобою, коли попадеш у руки Бога живого? Не треба тобі змальовувати пекла зі всіма його страхіттями, муками, тортурами. Вистачить те, що Бог об'явив. Чекає на тебе місце терпінь, країна горя і темноти, де є тінь смерті, де немає ладу, порядку і панує вічний страх, озеро, палаюче вогнем і сіркою, туди веде дорога гріха. Заглянь і в його святу душу. Чи відчував ти, як то болить, коли зневажають тебе ті люди, що ти їх полюбив? Коли терпиш і не знаходиш співчуття, ти самотній і опущений, занурений у темне провалля смутку. А коли ж ти щось подібне пізнав, то будь певен, що це тільки крапля з моря терпінь, у якій занурена була душа Спасителя останні дні свого життя на землі. Однак, чоловіче, знай, що цей невимовний біль душі Спасителя – це тільки крапля з моря терпінь душі, яких, напевно, відчуваєш, якщо не зійдеш з дороги гріха.
Придивися до товариства, яке веде Христа на смерть. Його невидимо супроводить громада святих ангелів. У глибокому почитанні та подиві величають свого царя і Бога, який, мов злочинець, іде на смерть. Оточують Сина Божого дияволи в постатях людей, які дихають ненавистю, спраглі крові і додають йому щоразу нових терпінь. У своїй люті не насичується виглядом найбільшої нужди й горя Спасителя, якого ведуть на хресну смерть. Як прикро тобі знаходитися у товаристві хоч би одного озлобленого чоловіка. Що ж з тобою буде відбуватися, коли за неспокутувані гріхи потрапиш у товариство проклятих людей, дихаючих ненавистю злих духів? Так, є духи, як каже Святе Письмо, створені для помсти, і лютість яких уміє належно загострювати терпіння муки. Духи помсти вже чекають на тебе і тішаться годиною, о котрій видихнеш обтяжену гріхами душу. Подивися до останніх кроків з твого Спасителя. У восьмій стації йде далі на Голгофту. Дорога вже, дорога закінчується, години життя пораховані, а терпіння з кожною з хвилею зростає. Єдина утіха, що незабаром все закінчиться і зможеш сказати – звершилося. І у найближчі хвилини почнеться щастя небесне. Отож, людино, коли прийде остання година твого грішного життя, і Господь Бог видасть свій присуд, і почнеться для тебе пекло, то не будеш уже мати найменшої надії на благий кінець. Одна година в пеклі гірша без порівняння, як найважчі терпіння, які тривали би все життя на світі. Що значить весь день, рік мук пекельних, а що є тоді вічність? Людино, прокинься, пекло горить під твоїми ногами. Ще нині можеш там опинитися за один тяжкий неспокутуваний гріх. Придивися ще раз до Спасителя на хресній дорозі. Поглянь на ікону, що відображає цю подію. Христос навколішках перед тобою просить: не плач наді мною, а плач над собою. Прийдуть на тебе дні, в яких будеш кликати: горе, впадіть на мене, горе, покрийте мене. Якщо таке станеться з зеленим деревом, що ж тоді буде з сухим?
Вся восьма стація – це покаянна проповідь Спасителя, це прохання, повне ніжної любові до тебе, щоб ти мав милосердя над собою, звернув з дороги гріха та не впав в руки живого Бога. Що будеш робити? І далі, не маючи милосердя над собою, будеш рватися, нерозкаяний до пекельних мук, які ніколи не закінчаться, до вічної погибелі, подібно як юдеї кати Христові. Чи вже ж тоді мусив Христос дивитися, що його наука, приклад, сльози, кров, хрест і смерть не принесуть тобі жодної користі, і що ти закам'янілий у своїй злобі відмовляєшся від нього, а повертаєшся знову до давніх гріхів, чим собі спричиняєш смерть, а його серцю новий біль і горе. Одного разу з'явився Ісус на хресній дорозі блаженній Камілії і розповів про кілька таємних терпінь. Між іншим сказав таке: моє терпіння було таким великим, як велика моя любов до Бога і людей. Терпіння мого серця було незліченні і незрівнянні, бо незліченними є душі, мої члени, які самі через тяжкий гріх відриваються від мене, незважаючи на те, що я їх життям і головою. Зрозумій моє терпіння, коли насильно відривається від мене стільки членів, стільки душ йде на прокляття. Відірвання духовного члена є без порівняння болісніше, як відірвання члена тіла, бо безконечно вартнішою від тіла є душа. Тому ані ти, ані жодне створіння не в силі пізнати жорстокости і величини моїх терпінь. Особливо тим вони жорстокі, що відхилені від мене прокляті душі вже ніколи не злучаться зі мною, їх головою. Це все, хоч і завдає моєму серцю такий біль, але я готовий ще раз терпіти всі інші муки, коли можна було б одну засуджену на прокляття душу знову з собою злучити. Дорогі мої, через тайну хрещення ти, ви, живі його члени, злучилися з духовним тілом Христа, а тяжкий гріх, гріх перервав струмінь життя, який плив з його серця для тебе. Ти став мертвим членом, але ще не відокремленим, ані відкиненим від нього. Коли захочеш, то можеш все виправити. Припадь до його стіп і проси, щоб ти ще нині щирим жалем, рішучою постановою, покірною сповіддю змінив життя, покинув гріх. Бачиш сам, як Спаситель дуже бажає цього, яку велику радість подаруєш його серцю, коли побачить, що струмень життя, його ласка пливе знову в тобі, і ти наново свіжий, живий, здоровий член його тіла.
Колись зустрінешся з Спасителем і побачиш його знову з хрестом, у силі, у маєстаті. Це твій суддя. Коли ти через смерть залишив усяку земну приємність раз і назавжди, то так цілим єством будеш рватися до нього, як спраглий до води. Щасливий ти, коли тепер на нього звер... до нього звертаєшся. Якщо ж ні, відвернеться тоді Спаситель від тебе, відірве тебе силою Божою від себе, скаже: іди від мене в вогонь вічний. Нині ще не хоче з тобою так чинити. Нині, коли стоїш при восьмій стації, просить тебе про одну сльозу жалю. Не плач наді мною, а плач над собою. При кожній події просимо про милосердя Боже. Тут милосердний Господь звертає ті слова до тебе. Змилосердися над собою, коли дивишся на мої терпіння, бо страшно є впасти в руки Бога живого. Амінь. Слава Ісусу Христу!